Селям алейкум, ви на каналі Crimea Speaks, і сьогодні поговоримо про такі новини.
Bina hatlarından uzaklaşın! Bina hatlarından uzaklaşın!
Çünkü bunun sesini duyduk.
Herkes sakin olsun!
Сьогодні у Туреччині знову сталися два потужних землетруса. Знову тисячі людей залишилися без даху над головою. Рятувальники вже працюють на місцях, де зруйнувалися будинки. Вони чекають, чи ніхто не постраждав. У регіоні існує загроза цунамі через підняття рівня моря. Зараз дуже важкий час. В Україні війна. Люди спасають своє життя. Вже декілька днів залишилось до річниці цієї жахливої війни, яку розпочала Росія. Але ми повинні пам'ятати милосердя та підтримка один одного в такі дуже важкі години, коли з сусідньою державою може трапитися щось, і дуже важлива людська підтримка. Давайте будемо допомагати та казати про це горе. Тисячі людей залишилися ще з 6 лютого без даху над головою та елементарними побутовими речами, які потрібні для звичайного життя. І тисячі сімей втратили когось з рідних, тисячі розбиті через це жахливе природне явище. Ніхто не може бути застрахованим від природних катаклізмів, але ми повинні пам'ятати, що ми люди і ми повинні допомагати. І якщо у вас є можливість, якщо можете допомогти, допомагайте. Це люди, вони дуже активно допомагають Турції. І від цього лиха та цієї біди ніхто не застрахований. Але ми розуміємо, що сьогодні дуже потребують допомоги, допомога всього світу, допомога тих, хто розуміє, що це велике горе.